8 березня – бути чи не бути? Чи варто залишати вихідним днем 8 березня після перемоги у війні проти агресорки РФ? З'ясував застосунок «Дія» в опитуванні серед українців. Аби зробити 8 березня робочим днем, проголосувало понад 703 тисячі користувачів. Залишити вихідним – понад 1 мільйон. Ще 110 тисяч українців не визначилися. Результати цифрового голосування врахують перед ухваленням законопроекту. Неоднозначне ставлення до 8 березня мають також івано-франківці.
У мене був період, коли ми святкували обов'язково, завжди вітав свою дружину з цим святом. Зараз в зв'язку з цими подіями точно не будемо святкувати, будемо більше приділяти часу День матері.
Я підтримую також і чоловіка в цьому. Так, я думаю, що українська жінка особлива, відповідно, і свято має бути суто для неї.
Я в прошлому році не святкувала, а в цьому році вирішила, що буду святкувати. Свято весни, любові і природа розквітає, тому я буду святкувати.
На такому рівні.
Свят, знаєте.
Так, ми думаємо, якби туди додому хочеться.
У нас повинні бути свої свята.
Трішечки зарано, треба ближче до весни, як квіти вже розцвітуть.
А щодо квітів з нагоди 8 березня, то, як вважають їх продавці, це задоволення тепер не з дешевих.
З 8 березня трошки більший попит, ніж в звичайні дні. В основному популярністю користуються весняні квіти. Це тюльпан, ірис, ранункулус, якісь такі суто весняні квіти, яких немає на протязі року. Цінова політика. В принципі, ціна тюльпана залишилась така, як була в січні, тобто ціна тюльпана не зросла. Трошки зросли ціни, можливо, трошки більше, ніж були раніше, але я би не сказала, що більше дуже сильно. Тюльпан на сьогоднішній день 40 гривень, обіцяють на 8 березня 40-45. Тобто не сильно має зрости ціна. Стандартна така з 11 штучок, тюльпанчик 440 гривень, 400, там до 500 гривень виходить тюльпан.
Напередодні до Верховної Ради надійшов законопроєкт щодо встановлення українських свят. Народна депутатка Оксана Савчук запропонувала альтернативний день святкування жіночого дня 25 лютого. Цього дня народилася відома українська поетеса і гуманістка Леся Українка.
По першому і по 9 травня нема дискусій. Тобто 1-9 травня однозначно український народ вважає, що треба просто лишити будніми днями. Якщо ви хочете когось вшанувати, то ви можете це зробити не державний вихідний. Тобто ви можете, звичайно, прийти собі і зробити це в будь-який інший день. Те ж саме можна відзначити, якщо ми боремося за права жінок і хочемо якихось демонстрацій, ми можемо те саме зробити 8 березня у недержавний вихідний.
Я в цьому не бачу проблеми.
Згідно з відповідним законом в умовах воєнного стану, всі вихідні у святкові дні скасовано. Це стосується і цьогорічного 8 березня. А для тих, хто хоче пришвидшити перемогу та зробити коханим приємно, достатньо замовити екоторбинку. Їх виготовляють місцеві волонтери. Увесь прибуток від продажу спрямовується на потреби українських захисників. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.